Огляд на складний ніж з дамаської сталі, моделька Guardian. В першу чергу в очі кидаються габарити даного ножа. В складному вигляді він надзвичайно компактний. Ось так от він практично поміщається в долоню, в кулак, і ось так виглядає у відкритому вигляді. По габаритах 180 мм повної довжини, 70 по клинку, 2,8 мм товщина і вага 136 грамів. Вага не маленька, але це все через наявність великої кількості металу в руків'ї. Тут доволі товсті сталеві лайнери, плюс є металеві накладки на самому руків'ї і доволі товстий лайнер лок. По матеріалах. Це у нас дамаська сталь, і це саме дамаск, а не візерунок. Всередині в нас в основі використовується VG10 сталь. Надзвичайно красиво переливається цей дамаск. І ось в мене є ще другий екземпляр. Як бачите, підтверджується те, що це не візерунок, тим, що вони відрізняються. Якщо це гравіювання, то воно завжди однакове. Тут ж візерунки завжди абсолютно різні. Що стосується форми леза, це у нас на перший погляд танто, доволі цікаве, тому що у нас велика частина саме приділяється вістрю, якщо так можна назвати ось цю ділянку. Лезо широке і при цьому коротке. І основна частина, ось ця плейнова, вона має вигин. Тобто тут немає як такої ідеальної прямої. Це мінус, коли ви будете працювати по продуктах на якійсь площині, так як не зможете до кінця притиснути лезо по всій площині, але це плюс, тому що це набагато ефективніше зачіпається за якісь мотузки. До прикладу, якщо ми будемо різати мотузку, ось бачите, у нас вона лягає саме в цю яму і набагато ефективніше буде проводитись розрізання. Воно не буде зісковзувати в сторону. Ось така от особливість. Також на клинку присутній ось такий от шпеник. Він з однієї сторони, тобто з другої його немає, але можна переставити. Застосовується він для відкриття ножа великим пальцем. Робиться це все надзвичайно швидко і чітко завдяки підшипникам в осьовому вузлі. Також доступний спосіб відкривання абсолютно класичний через плавник. Теж зручно доволі це робиться. Присутня підпальцева виїмка і ніж зручно лежить в руці. Через те, що він доволі важкий, відчувається він надзвичайно таким міцним та монолітним. Тобто є відчуття такого потужного інструменту, на який справді можна покладати різні завдання, не боячись, що він десь у вас зламається, залюфтить ближчим часом і тому подібне. Лайнер-лок тут трішки виступає з накладки, це зручно, знову-таки, тому що набагато простіше пальцю за нього зачепитись. По якості збірки абсолютно ніяких питань немає, навіть в ножі з дерева всі зазори відсутні і немає якогось десь необробленого місця. Все гарно зашліфовано, відполіровано. Бекспейсер ось такий є з різьбленням, отвір для темляка, вже нав'язаний такий міні-темлячок з екошкіри, і по цьому абсолютно ніяких питань немає. Ніж якісно зібраний, з хороших матеріалів і працюватиме довго. Також є варіант ще з акриловим руків'ям, теж дуже цікаво виглядає. Він вже буде Не такий естетично приваблений в класичному розумінні, але при цьому сильно буде виділятись серед інших ножів, бо таке руків'я мало де використовується і стилістично до дамаску та до такого візерунку на металевій частині воно теж пасує. Отже, Guardian – це насправді доволі зручний компактний ножик з нестандартним лезом, але при цьому надзвичайно красивий, який підійде як в свою колекцію, так і під специфічні завдання або ж в подарунок комусь з близьких. І якщо вам ніж сподобався і ви хотіли б його придбати, тоді це можна зробити на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.